Дітки, яка зараз пора року? Так, зима. Поговоримо про зиму. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Зимові дні – весела пора для дітлахів. Теплий одяг і гарний настрій – ось що потрібно для зимового відпочинку та розваг. З чим асоціюється зима? Зима – це ковзани, Різдво, сніжинки, теплий вовняний одяг, сніговик, соковиті мандаринки, зимуючі птахи, теплий чай і смачне печиво, санчата, білий заяць, подарунки, снігова заметіль, новорічна ялинка, червоні китяги калини й горобини, мерехтливі ліхтарики. А народні прислів'я та приказки про зиму знаєте? Ось декілька. Синиця пищить, зиму віщує. Січень снігом січе, а мороз вогнем пече. Сонце блищить, а мороз тріщить. Зима без снігу, літо без хліба. То сніг, то завірюха, бо вже зима біля вуха. Сніжинки – справжнє диво природи. Кожна з них має 6 промінчиків. Уявіть, що сніжинка впала на вашу долоньку. Що вона вам нагадує? Ось ця сніжинка схожа на квіточку, ця на зірочку, а оця на вогняну кульку. Один чоловік так захопився портретами сніжинок, що створив цілий фотоальбом. В ньому 5000 фотознімків сніжинок. Тому його і прозвали Людина-сніжинка. А ви знали, що ялинка не єдине вічнозелене дерево? Взимку більшість дерев і кущів у стані спокою. Ще восени вони скинули листя та заснули до весни. Лише на ялинах, соснах, модринах, ялицях залишилися листочки хвоїнки. Щоб маленька ялинка перетворилася на струнке дерево, потрібно чекати 25-30 років. А перші шишки на ній з'являються саме в цьому віці. Не рубайте ялинку.